На шапку. Вже шостий рік поспіль у Франківську стартує серія благодійних концертів на підтримку онкохворих дітей. Перший захід відбудеться вже 4 травня. Організатори кажуть, попри те, що артисти виступають на безгонорарній основі, охочих вийти на сцену та підтримати проєкт чимало. Хтось із музикантів бере участь вперше, для інших це добра щорічна традиція.
В даний момент у нас є грантова частину наших витрат. В центрі міста можна виступити, показати свою творчість і дійсно багато починаючі, бо тут виступають як знані музиканти, як вже відомі, так і музиканти, які тільки розпочинають свою, тобто зовсім молоді, багато юних музикантів, є і професіоналів багато. Цього року вже традиційно його відкриває струнний ансамбль «Кватрокорди» обласної філармонії, тому що вони вже, можна сказати, наші постійні відкривачі. А також Сергій Лазановський, який є одним з найактивніших учасників, і який дуже, дуже люблять наші люди і гості. Він є учасник «Голос України», переможець. А також буде ще Рома Туз, така співачка. І я думаю, що це буде її перший раз і так далі. Ми вже проводимо перемовини з багатьма учасниками, тобто дехто телефонує, питаються, коли почнеться, бо вже фактично десь з травня по жовтень всі звикли, що тут в середмісті Івано-Франківська відбуваються такі концерти.
Коли розпочинали проєкт «На шапку», навіть не сподівалися, що будуть проводити його на постійній основі, зізнається одна з організаторок Людмила Лінник.
Дуже важливо, ви абсолютно праві. У нас навіть минулого року, коли ми відкривали сезон, теж, до речі, десь робили і постійно це робимо.
За її словами, часто сумнівалися, чи продовжувати, проте кожного разу надихала підтримка небайдужих містян.
Але дитячий рак скасував. І тут, знаєте, ключовим моментом.
Шостий рік поспіль волонтери збирають кошти на потреби онкогематологічного відділення Івано-Франківської обласної дитячої лікарні, де нині лікуються діти не тільки з Франківська, а й з усієї України. Кожного разу акція має цільове спрямування.
Нам потрібно зібрати десь орієнтовно в районі 300 тисяч гривень для того, щоб придбати хірургічний стіл з рентгенпластинами. Тобто це такий стіл, який пропускає рентгенівські промені і на якому можна робити операції, маніпуляції, обстеження. Для цього не потрібно дитину там зайвий раз турбувати, перевертати, переводити в якесь інше відділення. Це дуже важливо, тому що дітки, які лікуються від раку, вони мало того, що вони і так вже дуже хворі, їм зовсім не добре і некомфортно, плюс кожна маніпуляція – це додатковий стрес, додатковий біль, додаткові сльози. А лікування має бути без болю і сліз. Тому ми докладаємо всіх зусиль, щоб це обладнання з'явилося в кінці сезону у відділенні.
Цьогорічний сезон проходитиме під гаслом «Кошик хоробрості». Просто біля сцени встановлять спеціальний контейнер, у який збиратимуть невеличкі іграшки для онкохворих діток. Пізніше їх передадуть до відділення, де маленькі пацієнти після проведення неприємних або болісних процедур зможуть обрати собі будь-яку іграшку у нагороду за сміливість.
Це мають бути маленькі іграшки, які поміщаються на долоньку.
Обов'язково тільки нові, тому що діти в онковідділенні дуже чутливі до всіх інфекцій, їм не можна контактувати з мікробами, вірусами, бактеріями і так далі. Це мають бути винятково нові іграшки маленького розміру і безпечні, тобто ті, від яких нічого не відлетить в перший же ж день. І ви можете приносити їх як під час наших концертів до сцени, так якщо у вас є така ініціатива десь на вашому підприємстві чи в вашому офісі, ви можете зібрати іграшки там, написати нам на сторінку на шапку, ми до вас або самі приїдемо, або домовимось, заберемо.
Відкриття сезону відбудеться 4 травня о 18:00 біля сцени на перетині вулиць Вітовського та площі Міцкевича. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.